Привид Північного потоку два знову блукає Європою. Тамтешні видання пишуть про таємні перемовини між США і Росією, метою яких нібито є перезапуск цього проєкту. Для України, звісно, це погана новина, бо Європа, яка підсаджена на газову голку Москви, це слабка Європа. А Росія, накачана газовими грошима Європи, це агресивна Росія.
Але чи дійсно хтось готується повернути Північний потік два із царства мертвих? Чи це лише плітки і вигадки журналістів? Ми спробували в цьому розібратись. І от що дізнались. Дивимось.
Про те, що американці спільно з росіянами хочуть відродити проєкт «Північний потік два», написало авторитетне німецьке видання «Більд». Журналісти провели власне розслідування і стверджують, що у Швейцарії вже нібито пройшли переговори щодо цього. Німців ця публікація стривожила.
Продаж російського газу під маркою США символічно зміцнить духовний зв'язок між Трампом і його прихильниками та кремлівською системою. Північний потік ніколи не стане частиною миру і не сприятиме мирним переговорам, скоріше навпаки.
На думку українських політичних оглядачів, розслідування «Більд» не звучить як конспірологічна теорія, бо американці дійсно матимуть вигоду, якщо цей проєкт запрацює під їх наглядом.
Для них це перш за все бізнес, взяти участь в Північному потоці два, а по-друге, це геополітика. Тобто для американців це контролювати постачання енергоносіїв, в даному випадку газу, до Європи, перш за все до Німеччини.
Після «Більд» цю тему підхопили інші європейські видання. За даними, які змогли зібрати журналісти, переговори ведуть не політики, а бізнесмени. Від американської сторони це може бути Стівен Лінч. Він американський інвестор, який свого часу проголошував бажання купити «Північний потік два». По інший бік, за столом переговорів сидів нібито Матіас Варнінг, колишній керівник «Північного потоку два».
Тобто, з одного боку, це німець, але з іншого боку, його, очевидно, розглядають як чистого лобіста Кремля. Після диверсії проект зупинився, і зараз це чергова спроба скористатися вікном можливостей для взагалі мирного врегулювання і протягнути свої комерційні інтереси.
І Лінч, і Варнінг інформацію про переговори не підтверджують. Тому все, про що пишуть німецькі журналісти, офіційного підтвердження немає. Натомість є офіційний коментар німецького уряду. Представник Міністерства економіки Німеччини Роберт Хабек висловився максимально чітко.
Незалежність від російського газу має стратегічне значення для уряду Німеччини з точки зору політики безпеки. І він дотримується цього. Крім того, газопровід «Північний потік два» не сертифікований і, отже, не має юридичного дозволу.
Північний потік два дійсно не пройшов процедуру юридичного оформлення. Через нього до Європи не було поставлено жодного кубометра газу. Німецький уряд поставив проєкт на паузу у двадцять другому році після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли німці нарешті усвідомили, що росіяни використовують газ як зброю.
Тобто спеціально створювалися а, умови а, тиску а, на а, європейських споживачів а, і а, умовою надання газу, умовою продовження підписання нових контрактів на постачання газу була політична підтримка Російської Федерації.
У німців є вагома причина відмовлятися від російського газу, аби знову не потрапити у залежність від Москви. Але разом з тим на уряд Німеччини можуть тиснути не лише американці та росіяни, а й власний великий бізнес, життя якого після втрати доступу до дешевого російського газу відчутно ускладнилось.
І це може бути частиною глобальних домовленостей про торгівлю між Сполученими Штатами та Федеративною Республікою Німеччиною. З іншого боку, на німецьких регуляторів може тиснути власний бізнес, тому що відмова від російського газу привела до зростання цін на енергоносії.
Якщо американці і росіяни дійсно зможуть укласти таємну угоду, а потім переконають уряд Німеччини відродити «Північний потік два», то навіть у такому разі реально запрацює він не скоро. Бо перед завершенням всіх юридичних процедур його ще треба відремонтувати. Три з чотирьох гілок газопроводу пошкоджені. За попередніми оцінками, їх ремонт коштуватиме щонайменше півмільярда доларів. Скільки часу піде на підводні роботи, взагалі невідомо.